Хоча на цьому каналі ми у більшій мірі розмовляємо про веди, але тема інших релігій світу мене теж займає, тому цих тем я теж періодично буду торкатися. А так як живемо ми у християнській країні, то сьогодні розберемося у основних християнських конфесіях. Католики, православні, протестанти, баптисти, п'ятидесятники, адвентисти, свідки Єгови, мормони, нью-ейдж християни. Хто ж всі ці люди? Чому одні поклоняються іконам, а інші кажуть, що це ідолопоклонство? Чому в одних церквах пахне ладаном, а в інших співають під гітару? Сьогодні розберемося, чим же відрізняються різні християнські конфесії, які у них вірування, які традиції вони прийняли, а які відкинули, і чому між ними так багато суперечок. Але спочатку поставте вподобайку і підпишіться на канал, бо потім ви точно забудете. Хочу одразу зазначити, що я вважаю, що будь-яка віра у Бога, якщо вона не шкодить людині і оточуючим, це добре. І всі релігії, врешті-решт, ведуть до Господа, просто шляхи різні, і кожен вибирає для себе свій. І ми тут нікого не засуджуємо. Почнемо з католицизму. Католики – це найбільша християнська гілка, і їх понад 1,3 мільярди. Якщо про католицизм сказати у двох словах, то це Папа Римський. Але якщо серйозно, то католики вважають, що їхня церква – це головна і найстаріша церква, яка передає апостольську традицію без змін. А Папа Римський – це головний авторитет, і його слово майже закон. Ну, окрім того, що він не може суперечити Біблії та рішенням соборів. Вони приймають для себе Біблію, включно з второканонічними книгами. Це біблійні книги, які входять до Старого Завіту у католицькій та православній традиціях, але не визнаються у єврейському каноні та у протестантів. Окрім Біблії, також вони приймають передання, це вірування, традиції та їх тлумачення, передані від апостолів, а також рішення усіх Вселенських соборів, різні літургійні книги та ще багато чого, що доповнює Біблію. Далі за католицьким каноном є 7 таїнств: хрещення, Євхаристія, миропомазання, шлюб, сповідь, священство, єлеосвічення. І чисто католицька історія – це догмат про непорочне зачаття Діви Марії, а саме те, що вона була без первородного гріха. А ще вчення про чистилище – місце, де душі мають доочиститися перед раєм. Католики прийняли всі перші 7 Вселенських соборів, але потім у 1054 році у пух і прах розсварилися з православними. І відбувся великий розкол, або, як його ще називають, велика схізма. І якщо ви спитаєте, що ж вони не поділили, то відповідь буде дуже проста – владу. Римський папа Лев IX вирішив, що він головний у всьому християнстві, а візантійські патріархи розвели руками і сказали, а з якого такого ж переляку? Ще вони там не змогли домовитися про те, Святий Дух походить від Отця, чи від Отця та Сина одночасно, і це називається фоліокуе.
З латинського перекладається як
«І від сина».
Ну і патріарх Константинопольський Михайло Керуларій відправив римського папу Льва IX, ну не скажімо, що зовсім в пекло, але десь у тому напрямку. У відповідь же Керуларія та його прихильників придали анафемі та відлучили від церкви. А ті, я так розумію, і не сильно засмутилися. Отже, якщо підсумувати, то від інших католики відрізняються тим, що мають папу, вірять у чистилище та додають фразу «і від сина», оце фоліокуе, чим дуже дратують православних. Наступними, не відходячи від каси, як то кажуть, ми розглянемо православ'я. Православних у світі налічується близько 260 мільйонів. Вони вважають, що зберегли віру в її первісному вигляді, без оцих католицьких нововведень. Вони приймають Біблію, включно з второканонічними книгами, так само, як і католиків. Передання, і навіть більше, ніж у католиків, з іконами, з традиціями богослужінь і творами отців церкви. 7 таїнств, такі самі, як у католиків. Але вони вважають, що всі єпископи рівні, а не як у католиків, де папа головний. Вони не прийняли оце фоліокуе, те, що Святий Дух походить і від Сина теж. Не прийняли догмат про непорочне зачаття Марії, вони вважають, що вона була особливою, але не без первородного гріха. І не визнають чистилище, у них або рай, або пекло. Однією з найбільших відмінностей православ'я від інших конфесій є іконопоклонство. І скажу по секрету, протестанти від цього просто в шоці. Ну і літургія довга і стоячи. Далі в нас ідуть протестанти, і вони йдуть під гаслом «Назад до Біблії». Протестантизм з'явився у XVI столітті, коли деякі люди сказали, що католицька церква щось дуже все ускладнює, давайте просто жити за Біблією. І так виникла реформація. Це рух, який розпочав Мартін Лютер, вимагаючи реформування католицької церкви, а також критикував їхні практики, такі як продаж індульгенцій. І це стало початком відділення великої частини християнського світу від Риму та виникнення нових протестантських конфесій. Для них Біблія стала головним і єдиним авторитетом. Вони відкинули усіх пап, ікони, святих, шанування Діви Марії і абсолютно все, чого немає у Біблії, типу непорочного зачаття, чистилища і таке інше. У їх канон увійшли тільки основні 66 книг Біблії, без второканонічних. Вони залишили лише два таїнства – хрещення і причастя, і то чисто символічно. А спасіння у протестантизмі відбувається тільки через віру. Тобто не треба навіть ніяких добрих справ робити, головне – це щиро вірити у Христа. Найголовніше для них – це те, що у них немає жодного папи чи патріарха, і кожна церква незалежна.
Богослужіння в них прості – проповідь, співи, молитва і ніяких пишних ритуалів. Наразі протестантизм сповідують близько 800 мільйонів людей. Але протестантизм – це велика група, тому в ній досить багато відгалужень. Як, наприклад, лютерани – це перші протестанти, які пішли від католицизму завдяки Мартіну Лютеру у 1517 році, бо їм не сподобалися індульгенції та складна оця церковна система. Далі йдуть баптисти. Вважається, що цей рух виник у 17 столітті. Вони не визнають жодних свят та будь-які зображення Бога, ікони, статуї. Для них це ідолопоклонство. Їхнє служіння – це не літургія, а прості зібрання з проповідями та спільними молитвами. Баптисти вважають, що хрещення – це особистий вибір, а немовля не може ще вибирати. Тому вони хрестять тільки дорослих, що в цілому звучить непогано. Вони приймають тільки Біблію і особисту віру як основу спасіння. Їхні церкви поширені у США, Україні, на болотах та Кореї. Ще одна протестантська група – це п'ятидесятники. І це найбільш емоційна християнська група, бо якщо на богослужінні люди кричать, співають, піднімають руки і говорять незрозумілими вам мовами, значить ви потрапили до п'ятидесятників. Вони вірять, що дари Святого Духа діють і сьогодні, тобто можна говорити іншими мовами, зцілювати хворих і пророкувати. Кажуть, що хрещення Святим Духом – це коли ти починаєш молитися ангельськими мовами. Вони дуже активні, у них багато місіонерів, телевізійних проповідників і великих конференцій. Я з дитинства пам'ятаю оцих священиків із телевізора, які кричали «Бог любить тебе!». Мені здається, це були вони. П'ятидесятники приймають тільки Біблію. Вірять, що зцілення, екзорцизм, пророкування – все це має працювати зараз так само, як в апостольські часи. Вони відкинули усі традиції літургії, у них служіння більше схожі на концерти з живою музикою. В них немає єдиного центру і сурової церковної ієрархії. Якщо ви колись побачите когось, хто падає і каже, що це сила Божа, то знайте, що це, скоріш за все, п'ятидесятник. До новітніх протестантських рухів можна віднести адвентистів. Вони вірять, що Бог наказав святкувати суботу, як у Старому Завіті, а зміна на неділю – це помилка католицької церкви. Вони вважають, що Ісус скоро повернеться, і це якраз ті, що чекають пришестя. Їх засновники, до речі, чекали кінця світу у 1844 році, але щось пішло не так. Хоча і ми чекали його у 2000-му, а потім у 2012-му, що прилетять анунаки з планети Нібіру, але теж якось не зрослося. Адвентисти дотримуються здорового способу життя, багато з них вегетаріанці, не п'ють алкоголь і не палять. І це я прям от поважаю. Із писань вони приймають тільки Біблію, а ще трошечки по суботах проповідують про кінець світу.
Наступні – це свідки Єгови. І якщо до вас колись приходили люди з журналами «Вартова башта» і питали, чи хочете ви дізнатися справжню істину, то це були саме вони. Хоча вони формально вважаються протестантською течією, але, як на мене, це класична секта у найгіршому розумінні цього слова. У них дуже закрита громада, не можна спілкуватися навіть з тими, хто покинув їхню віру. Вони не ходять до звичайних церков, у них є свої зали царства. Вони вірять, що Бога звати Єгова, а не просто Бог чи Господь. Вважають, що тільки їхнє вчення правильне, а всі інші християни помиляються. Не святкують дні народження, Різдво, Великдень. Кажуть, що це язичницькі традиції. Категорично проти військової служби, голосування на виборах і навіть переливання крові, бо кров – це життя. Тобто своїй дитині вони краще дозволять відійти до праотців, аніж зроблять переливання. Вони приймають тільки Біблію, але в своєму перекладі, переклад Нового світу. Ідею, що лише 144 тисячі обраних потраплять на небеса, а решта праведних житиме на оновленій землі. Ідею ж трійці вони відкидають і вважають, що Ісус – це не Бог, а його перше творіння. Також свідки Єгови кажуть, що Ісуса розіп'яли на стовпі, а не на хресті, тому хрест для них не є священним символом. Мормони. Мормони мають засновника Джозефа Сміта, який сказав, що йому явився Бог і дав нове откровення. І всі повірили. У них, окрім Біблії, є ще одна свята книга – це книга Мормона. І там йдеться про те, що Ісус після Воскресіння відвідав Америку. Навіть не питайте. Вірять, що Бог колись був людиною, а люди можуть стати богами. Вони не приймають християнське вчення про трійцю, у них Бог, Ісус і Святий Дух – це три окремі особистості. А також відкидають усі католицькі та православні традиції. Колись мормони практикували багатоженство. Зараз більшість від цього відмовилися, але то не точно. Вони дуже серйозно ставляться до сім'ї, моральності і здорового способу життя. Алкоголь, тютюн і кава – це табу. У мормонів зазвичай неймовірно багато дітей, і серед них є дуже впливові люди у Америці. Ну і нарешті остання на сьогодні течія, яка вважається сучасною і з'явилася у ХХ столітті. Це християнський New Age. Це така собі суміш християнства з усіма модними філософіями, містицизмом і духовними практиками, які зараз на піку популярності. Тут можна зустріти все від медитації і енергії до зцілення через любов та позитивне мислення. Люди, які його практикують, часто кажуть: «Я люблю Ісуса, але в мене є ще кілька інших вчителів». І ось тут починаються дуже цікаві моменти.
В основі цього напрямку ідея, що кожна людина сама може стати своєю рятівною силою. А Ісус – це не зовсім той, хто прийшов для спасіння гріхів, а більше як один із багатьох просвітлених вчителів. Тому тут все як у хорошому вінігреті. Ви можете молитися, медитувати, ставити свічки, читати Біблію, поєднувати це з практиками східних релігій і усе, аби налаштуватися на внутрішню гармонію та енергетичну рівновагу. Амінь і намасте! На сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть у коментарях, чи знали ви про всі ці течії, і хай Бог вас береже. До зустрічі у нових серіях.